Послуги ювеліра, індивідуальний підхід до кожного клієнта, ремонт будь-якої складності, швидко та якісно. Сільпо другий поверх. Відсвяткуйте день народження вашої дитини, хрестини, дитячі випускні та інші свята. Разом з рестораном чотири сезони. Ми запропонуємо вам дитяче меню, аніматорів, фото та відеозйомку. Нехай ваші діти запам'ятають свято, дякуючи яскравому фільму. Ресторан чотири сезони пропонує не тільки смачну кухню, а й повний комплекс послуг для яскравого святкування вашого весілля, дня народження, ювілею та корпоративу. Дві бенкетні зали, фото та відеозйомка, сучасні ведучі, якісний звук, гаряча пропозиція, номер для молодят у подарунок. Здоров'я це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Офіційний магазин професійних побутових мотобензоінструментів штіль у Борисполі. Повний модельний ряд бензопил, мотокос, газонокосарок і багато іншого якісного інструменту. Всі види оригінальних запчастин та ланцюгів. Гарантія на всю техніку. Вулиця Київський шлях, 127. Продаж високоякісних автошин, дисків, акумуляторів, усіх видів для будь-яких автомобілів та техніки, послуги шиномонтажу, балансування, ремонт автошин, обслуговування акумуляторних батарей, офіційна гарантія. Вулиця Привокзальна, 50. Працюємо з понеділка по суботу. Не встигли записати номер? Дивіться всі оголошення на сайті телеканалу Бориспіль.